Реалізацією можливості впливу суспільства на судову владу в Україні, вочевидь, може стати Служба дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Темпи створення такого дієвого механізму є доволі оптимістичними. Від дня першого офіційного засідання конкурсної комісії минуло не більше 2 тижнів і вже склався достатній пул претендентів. Завдяки рішенню, прийнятому Вищою радою правосуддя про продовження строку прийому документів з 31 січня до 14 лютого, кількість кандидатів істотно збільшилась із 255 до 416. Посилання щодо кандидатів є в описі під цим відео. Пропонуємо долучатися до розгляду претендентів та надавати відповідну інформацію, а отже, допомогу комісії обрати найкращих. Зрозуміло, від цього напряму залежить якість роботи служби, а відтак це може суттєво вплинути на якість суддівського корпусу. Напевно, такий процес може стати першим досвідом впливу саме громадян на судову гілку влади. Наскільки цей досвід буде успішним, залежить від нашої з вами активності. Власне, від ваших коментарів, лайків, поширень, зрештою підписок залежить розповсюдження цієї актуальної теми. А від комісії очікуємо найближчим часом інформації про порядок проведення відбору, а саме щодо умов, етапів та методів оцінювання.
Не бере участі в